Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 17 листопада. У Київській області денна температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Києві буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до плюс 4 градусів. У Житомирі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 7, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура плюс 7 градусів вдень, а вночі буде плюс 4 градуси. У Сумах похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 3, а вночі опуститься до нуля. У Харкові хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без опадів. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до мінус 3 градусів. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади відсутні. У Луганській області очікується температура плюс 5 вдень, а вночі опуститься до мінус 2 градусів. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Вітер південний швидкістю до 4 метрів за секунду. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Одесі до самого вечора. Дощ не очікується. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Вранці у Миколаєві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без дощу. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 10, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише для того, щоб ввечері розсіятися. Опади відсутні. У Запорізькій області очікується температура плюс 6 вдень, а вночі буде плюс 1 градус. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Криму денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до нуля.
Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено, вдень можлива недовга поява хмар. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 7, а вночі знизиться до нуля. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Львові небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 9 вдень, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Вранці в Івано-Франківську небо буде у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без дощу та снігу. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 8, а вночі опуститься до нуля. Увесь день у Тернополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до нуля. У Чернівцях на небі не буде жодної хмаринки, дощ не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура плюс 5 вдень, а вночі знизиться до нуля. Увесь день в Ужгороді триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Вітер південно-західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. В Рівному ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не передбачаються. На Волині денна температура становитиме плюс 7, а вночі знизиться до плюс 1 градуса. Вітер південно-західний, швидкістю до 4 метрів за секунду. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура плюс 8 вдень, а вночі опуститься до нуля. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 8, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер південно-західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У Кропивницькому ранкові хмари швидко зникнуть, і починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. У Полтавській області очікується температура плюс 6 вдень, а вночі буде плюс 2 градуси. Хмарна погода протримається у Полтаві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде плюс 8, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. Вітер південно-західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Черкасах буде триматися ясна погода. Дощ не прогнозується.
У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 6, а вночі буде плюс 1 градус. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 8 градусів, а вночі опуститься до нуля. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, що погода змінюється, але гарний настрій завжди у ваших руках. До нових зустрічей!